Уже три роки минуло з початку Революції Гідності в Україні. двадцять першого листопада в державі проводять понад триста вісімдесят акцій. Відзначення пам'ятної дати влаштували і в Ужгороді. На площі Народній організували громадське віче, де кілька десятків людей знову згадали історію. Тодішній уряд Віктора Януковича вирішив призупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію з Є С. Тоді ж українці вийшли на Майдан Незалежності, згодом організували масову акцію непокори. З-поміж активістів було чимало молоді.
Три роки назад цвіт української нації, незалежно від вікових категорій, але найважливіше, що в першу чергу українська молодь піднялась на захист своєї вітчизни від запроданців, для яких ця вітчизна була і є чужою. За що піднялися учасники Революції Гідності? За свою національну і державну незалежність України, за дотримання конституційних прав і свобод людини на нашій святій українській землі.
У рамках загальнодержавного святкування на площі Народній в Ужгороді поклали квіти до пам'ятника Тарасові Шевченку, полеглих героїв вшанували хвилиною мовчання. На заході зачитали відгуки людей-свідків кривавих подій на Майдані. З-поміж них були й записи підлітків у мережі «Фейсбук». Учасники бойових дій на сході України переконують, боротьба з ворогом досі триває і щоразу набирає нових обертів. Необхідно покласти цьому край, аби майбутнє покоління могло жити в спокої та мирі.
Ця битва, яка почалася три роки тому, іще не завершена. І ми, наш святий обов'язок, завершити її, щоб наші діти, щоб наше майбутнє покоління жило по-справжньому вільній і незалежній Україні. Щоби чули такі слова, як революція, Майдан і війна тільки в книжках з історії і з наших історій.
Для присутніх також виступили євромайданівці, представники різних місцевих організацій та активісти. Учасники бойових дій застерігають, війна може завершитися або в Чопі, або у Владивостоці. Сподіваються дати гідну відсіч ворогу.
В ці дні, два роки назад, ми показали всьому світу, що ми є нація, що ми є нація, яка здатна відстоювати свою державу, що ми є нація, яка здатна боротися за свою державу. Ми показали цій владі, що ми народ, і ми можемо, коли буде потрібно, її поміняти. Ми війну, ми вже її зупинили. Найближчим часом ми війну закінчимо, хоча, хоча ще прийдеться нам, мабуть, з Росією ще серйозно повоювати. От. І тоді, я думаю, за, буквально за невеликий період часу ми наведемо порядок у своїй державі.
Урочисті заходи в Ужгороді заплановані впродовж усього дня.